Кіберфахівці Служби безпеки заблокували 7 груп у месенджерах, які допомагали уникнути мобілізації чоловікам призовного віку на Черкащині. Адміністрували деструктивні телеграм-канали та групи у «Viber» мешканці регіону. Вони особисто повідомляли про заходи, які проводять територіальні центри комплектування та соціальної підтримки на території області. Відомості та дані учасники груп збирали через власну мережу інформаторів серед мешканців Черкащини. Деструктивні канали набрали популярності, кількість їхніх підписників становила від 250 до 12 тисяч.
Пабліку швидко ширилася інформація про місця перебування представників ТЦК та вручення повісток військовозобов'язаним, щоб попередити ухилянтів. Наразі на підставі зібраних доказів трьом адміністраторам деструктивних груп повідомлено про підозри за частиною 1 статті 114 прим. 1 Кримінального кодексу України. Це перешкоджання законній діяльності ЗСУ та інших військових формувань в особливий період.
Під час проведення обшуків за місцем проживання фігурантів правоохоронці виявили планшети та мобільні телефони із доказами протиправних дій. Заходи з викриття правопорушень проводили співробітники СБУ Черкаської області за процесуального керівництва обласної прокуратури.